Мене звати Вікторія, я є організатор акції «Не мовчи, полон вбиває» в місті Рівному, які проводяться в принципі по всім містам України і не тільки за межами, так само за кордоном. Хочемо нагадати всім, щоб проблема полону і так само безвісті зниклих, вона існувала і існує, на жаль, поки що, і що ми є підтримка один одному в першу чергу, і так само, щоб не забували, що хлопці там і ми їх чекаємо.